Звичайно, найважливішими є наслідки нічних ракетних атак з боку Росії. Дніпро став містом, яке основним чином найбільшою кількістю ракет і дронів атакували росіяни цієї ночі. Було збито загалом десятки шахедів, близько 20 під час цієї атаки, і 4 крилаті ракети великої дальності Х-101-555. Окрім того, росіяни запускали дуже небезпечні ракети Х-22, які ми збивати поки що не можемо. Саме ці ракети призвели, до речі, до руйнувань в самому Дніпрі багатоповерхівки, коли було багато жертв, десятки жертв. І ось знову таке враження, саме цими ракетами атакували Дніпро. І маємо, власне, нові кадри руйнувань із пожежної частини, із частини ДСНС у місті. Якраз там відбулися ці прильоти, коли не вдалося збити ракети. Бачимо руйнування будівель, і автомобілі постраждали рятувальні. І бачимо масштаби цих руйнувань, тобто ракети влучили десь якраз і в будівлі самих рятувальних служб, і поруч по території уламки розлетілися, тому пожежа доволі значна, є безпосередньо руйнування будинків, ось працюють вже всередині багатоповерхівки пожежники і гасять загоряння, там фактично мало що залишилося з того будинку. Ну і поруч зруйновані об'єкти, власне, інфраструктури, величезний кратер на території цієї частини ДСНС і також спалені автомобілі, знищені автомобілі. Ось якраз голова Державної служби України з надзвичайних ситуацій Сергій Крук написав з цього приводу таке. Дніпро вночі ворог підступно обстріляв аварійно-рятувальну частину, зруйновано 3 будівлі, знищено більше 20 одиниць техніки, постраждав один рятувальник. Ну, велике щастя, що немає багато постраждалих, це наразі основне. Знищувати підрозділи ДСНС, написав Сергій Крук, це грубе порушення норм Женевської конвенції, це порушення всіх норм міжнародного права і звичайної людської моралі. Росія – держава-терорист. Справді чекаємо звіту від терористів, коли Конашенко вийде і скаже, що всі цілі поражені. От таким чином ракетою Х-22 у Дніпрі атакована була велика частина рятувальних служб, і наслідки ми бачили. Ну, крім того, з'являлися інші фотографії ще з ночі наслідків російських атак, адже цих уламків над Дніпром падало багато, ракет було запущено різних типів чимало. І ось, власне кажучи, це частина ДСНС, це лише один із наслідків цих атак. Були також пошкоджені і будинки житлові, і приватні обійстя, і автомобілі звичайних дніпрян погоріли по всьому місту. От якраз ці кадри ми бачимо, це частина ДСНС, от поруч ми бачимо спалені автомобілі, пікапи, також є кадри із інших локацій, коли там чотириповерхівка пошкоджена житлова, ось ми бачимо її.
внаслідок цих прильотів, ударів. Ну і також автомобілі у дворах були пошкоджені. Загалом доволі масштабні наслідки руйнувань у Дніпрі внаслідок цієї атаки. Було атаковано і інші міста, і Одесу. Там, на щастя, збили ударний безпілотник, і Дніпро, і Запоріжжя, перепрошую, сусіднє було обстріляне С-300 ракетами, але ми вже про Запоріжжя розповідали, до Одеси зараз повернемося. Ну, поки що поговоримо про ситуацію на фронті. Найгарячішим напрямком залишається найскладнішим у нас Бахмут. І, власне, на підходах до Бахмута, на флангах біля Бахмута є успіхи у наших підрозділів. Водночас у самому місті, на його околицях продовжуються бої. І там в останні дні ворог просувався, навіть відзвітували росіяни про те, що вони повністю окупували місто Бахмут. Однак позиція українська дещо інша, про те, що продовжуються бої на кількох вулицях, на підступах до міста, на околицях міста. І про повну окупацію Бахмута йти мови абсолютно не може. Ми бачимо, наскільки понищене місто, наскільки воно спалене, розбите артилерією ворожою, авіабомбами. І ось ці фото яскраво це демонструють, ілюструють. Насправді просто серце кров'ю обливається, коли ось такі бачимо кадри. Донедавна живе квітуче місто, зараз виглядає просто такий, як кістяк мертвяка спалений просто під небом Донеччини. І ось наскільки тяжкі удари по багатоповерхівках, їх просто стирали з лиця землі окупанти і важкими авіабомбами, і снарядами, незважаючи на всю ту балаканину, що снарядів у них бракує. Результат він наочний, він на наших екранах щойно був, що насправді снарядів там було чимало застосовано по кожному квадратному метру території Бахмута. Уявляємо, як в таких умовах було обороняти це місто нашим героям, нашим військовим.